Вітаю на каналі! Сьогодні ми розглянемо два способи підключення другого Wi-Fi роутера як підсилювача сигналу. Перший спосіб по повітрю. Він нам підходить у випадках, коли ми можемо поставити роутер у місця, куди слабо дістає Wi-Fi сигнал, але не можемо до нього підключити LAN кабель від основного роутера. Для цього ми скидаємо наш другий роутер до заводських налаштувань. Підключаємось до нашого скинутого роутера. В розділі «Мережа» змінюємо IP-адресу на ту, яка не буде співпадати з IP основного роутера, та зберігаємо. Після перезавантаження також можемо змінити назву нової Wi-Fi мережі або пароль, за яким можна буде до неї підключитись. Вмикаємо WDS, у пошуку знаходимо нашу основну Wi-Fi мережу, вводимо пароль від неї та підключаємось. В розділі DHCP вимикаємо DHCP, зберігаємо і перезапускаємо роутер. Другий спосіб підключення по кабелю. Він підходить у тих випадках, коли ми можемо до нашого роутера підключити LAN кабель від основного роутера, а також коли він стоїть в місцях, куди не дістає основний сигнал Wi-Fi. Також цей метод забезпечує кращий сигнал. Так само скидуємо роутер до заводських налаштувань та підключаємось до нього по Wi-Fi. Заходимо в розділ «Мережа» і змінюємо IP-адресу на ту, яка не буде співпадати з IP основного роутера. Далі у налаштуваннях безпровідного режиму ми можемо змінити назву нашої нової Wi-Fi мережі. Також в налаштуваннях захисту безпровідного режиму можемо поставити пароль. Заходимо у DHCP та вимикаємо його. Після перезавантаження втикаємо LAN кабель, який йде від основного роутера в LAN-порт нашого другого роутера.
Є також інші способи підключення другого роутера до основного, щоб вони разом створювали єдину Wi-Fi мережу і перепідключення було більш плавним, щоб по кабелю підключати з LAN до WAN, але я показав способи, які вважаю найпростішими і найнадійнішими.